Робоча віза в Данії, що ж це таке? Давайте зараз спробуємо розібратись. Я, випускаючи всі попередні відео, звернула увагу на те, що багато хто взагалі якось не дуже розуміє, що оті робочі візи, це їх взагалі є дуже багато різних типів, і чомусь люди думають, що там вона є лише одна. Давайте спробуємо просто з вами розібрати основні типи робочої візи, що це взагалі таке. Робоча віза – це так у народі, <laughs> так ми говоримо. Взагалі-то це дозвіл на проживання, верніше дозвіл на проживання на основі роботи. Які є види? Ви можете зайти на сайт nyidenmark, потім обрати там робота, так, Arbejde, або, не знаю, так як англійською work. Потім вам виб'є різні види, так, різних схем, за якими ви можете отримати цей дозвіл на проживання та роботу. Найбільш поширеними серед українців раніше це були дозволи на проживання та роботу, робочі візи на ферми. Зараз так само багато людей, ну, і зараз, і чогось, і, ну, мені здається, що з тих часів так воно вже і залишилося, що люди якось більше ототожнюють оцю от робочу візу із фермами. Але їх є дуже багато різних видів. Давайте пробуємо такі основні, бо там є дуже спеціальні візи, там як для спортсмена якогось, для людини, яка має певні кваліфікації. Звичайно, що якщо ну, ви з тієї категорії людей, то я думаю, вам роботодавець, який вам запропонує роботу, сам розбереться з тим. Для людей звичайних, скажімо так, існують, я так собі думаю, ми зупинимося, значить, перше, це робоча віза на ферму. Тут необхідно мати освіту, знайти роботодавця, мати зарплату, яка відповідає там певному рівню, який прописаний на сайті nyidenmark, мати контракт, який відповідає там умови, де гарно прописані овертайми, ну, все чітко прописано. Другий момент. Є робоча віза <laughs> на основі позитивного списку. Позитивні списки – це ті посади, ті професії, яких у Данії не вистачає на той чи інший період часу. І їх змінюють в основному, ну, досі змінювали 2 рази у рік. Зараз от 1 липня цей список змінився, і там внесли багато простих вакансій. Ви можете так само зайти на сайт, подивитися, можливо, ваша робота, на якій ви зараз працюєте, вона підпадає під цю кваліфікацію, так, під цю класифікацію, верніше.
Тобто у вас є уже можливість оформити робочу візу на основі позитивного списку. Потім є схема оплати висока або високої заробітної плати. Там потрібно 514 і 415 або 415, здається, там тисяч крон зарплати. Тобто, якщо у вас зарплати в рік отака, то ви можете пробувати податися на цю робочу візу. Далі є ще робоча віза, яка називається прив'язка до ринку праці. Раніше вона видавалася тільки тим, хто втратив чинний дозвіл. Тобто люди, які, наприклад, були одружені, розлучилися, і вони там 2 роки пропрацювали на одному робочому місці. Чи, наприклад, якщо от віза SL1 вона закриється, і у вас там буде певний час, щоб податися на цю візу і легально там продовжувати проживати. Але зараз зробили особливе виключення для українців, які перебувають на візі SL1, SL2, якщо ви пропрацювали на одному робочому місці 2 роки, у вас 37 робочих годин, це дуже важливо. Тобто 160-33 у вашій кожній зарплатній відомості є. У вас нормальний робочий контракт, без всяких там якихось моментів, то ви можете спробувати податись на оцю от візу як прив'язку до ринку праці. І тоді у вас ці всі роки, вони будуть іти вже враховуватися в ПМЖ. Тобто давайте, ви можете знову ж таки зайти на сайт і подивитися, можливо, там у вас там є якісь інші, там є, от я не знаю, там мобільні робочі місця в морі. Я не хочу на цьому зупинятися, бо це вже такий дуже маленький сегмент для більшості людей. Ті візи, які я назвала, так, оті різновидності, вони підходять. Вам необхідно звернути увагу, що це 37 робочих годин, що є певні вимоги по заробітній платі. Тобто, якщо там статистикою передбачено, що на тій чи іншій посаді, я не знаю, там 30 тисяч крон, а вам платять 20, то, звичайно, що робочу візу вам ніхто не відкриє. А якщо вам платять 30, так само, як і усім, то це не буде проблемою. Тому я просто всіх закликаю подивитися самостійно на сайті. Можливо, ви вже можете отримати оцю робочу візу, не чекаючи там оцих нових законів. Якщо ви самі не можете розібратися, я, звичайно, вам допоможу, проведу консультацію індивідуально. Ви можете індивідуально, просто я вам розгляну, як там у вас, ми з вами проговоримо це все. Тому отак. Гарного всім дня. Якщо будуть запитання, пишіть у коментарях. Все, до побачення.